Привіт, друзі! Дивіться, як можна зробити ще гірше. От принесли мені на ремонт безперебійник. Ситуація аналогічна. Згоріли транзистори, перепутали полярність. Ну, згоріли, то згоріли. Та занесіть, будь ласка, майстру, який розбирається і ремонтують. А вам кажуть, ми паяти вміємо, попробуємо самі. Ну, що зробили? Зробили вони, ну, так як тут стоять транзистори IRF 3205, а можна було впаяти аналогічно IRF 4110, тому буде краще в нас внутрішній опір тут менший, і менше буде грілися радіатори, і воно буде краще КПД. Ситуація аналогічна. Вони його поміняли, все впаяли, включили, вони знов згоріли. А чому згоріли? Тому що вони нічого не розуміють, вони полізли сюди, вони не побачили, що і не знають, що погоріли опора, які є. Отак вони, бачите, повиривали. Тепер, коли я буду це все робити, чи коли якийсь буде майстер робити, я знаю, бачите, як то все повидирало. Ми будемо брати в рази дорожче. От спеціально на зло буду брати дорожче. От, наприклад, якби я там поміняти транзистори 500 до 1000 гривень, блін, 2000 візьму гривню. Ну нахіра було туди лізти руки, як ви того не розумієте. От спеціально і так роблять багато майстрів, як хтось щось приніс і запхав свої 5 копійок і ще гірше зробив, блін, ми все одно беремо більше, бо ви запхали своїх 5 копійок, все повиривали, видите, як воно є. Та скажи, блін, я хочу зремонтувати, може ти підкажеш, може допоможеш, дешевше вийде. Навіть якби я йому підказав би, чи він прийшов би, ми б там спаяли, там випили каву, чи ще щось там дешевше би вийшло. Якось би порозумів. Ну коли людина пхає принципово своїх 5 копійок, це напрягає конкретно, то так злить, коли люди пхають свої 5 копійок і хочуть типу показати, що вони вміють. Як ви не розумієте, взагалі руки ростуть до того місця і ви вмієте бити цвяхи тільки, то не пхайтеся до електроніки. Електроніка це не є вам щось. Ну давайте аналогічно. Я зараз все попаяю, впаяю транзистори і подивлюся, що опора, все попаяю. І запускати він мені не запустить, бо ще десь якесь управління вилетіло, якийсь діод згорів. І що мені, блін, треба буде далі сидіти, блін, далі все дивитися. От, наприклад, кондюки випаювали, ще щось там. От просто люди ускладняють життя майстрам. Навіть взяти от батарейку, яку зібрав, блін, взяли люди і перезарядили. Ну, перезарядили, БМС-ка відсікла, взяли ще щось, запхали 5 копійок. Батареї взагалі повиходили, от його дві секції, от його по 5, це 21700 вийшли з ладу. Ні, завези, привези, ні, завезли до когось електрик, який типа щось розуміє. Ну, блін, я не знаю, мене то так нервує, коли люди, які поняття не мають, а просто пхаються до електрики, це є просто.